Вітаю на уроках з MATLAB. Хто не бачив попереднє відео, рекомендую подивитись, а сьогодні розглянемо, як будувати 2D графіки функцій в MATLAB. Для початку створимо середовище, де ми будемо працювати. До цього ми використовували Command Window, де ми обчислювали найбазовіші арифметичні дії з матрицями та простими змінними, ну, або векторами. Але для більш складних операцій набагато зручніше використовувати так звані скрипти. Це файл, який створюється у нас в current folder, і в якому ми можемо послідовно записувати наш код, який дуже зручно редагувати, та він потім зберігається безпосередньо в файлі розширення .m в current folder. Створити скрипт можна двома шляхами. Перший — це натиснувши іконку в лівому верхньому кутку нашого екрану, або використавши через Command Window команду Edit і назвемо, треба вказати назву нашого файлу. Наприклад, це буде graph. Від слова graphic, таке символічне буде. Запускаємо. Нам команда пропонує створити цей файл. Погоджуємось і бачимо, що в current folder у нас з'явився graph.m файл, і ось у нас відкрився безпосередньо сам скрипт. І так почнемо будувати. Для того, щоб нам побудувати графік функції, нам треба функцію. Нагадаю, що функція — це залежність, якій кожному значенню аргумента відповідає єдине значення функції. Перед початком роботи є таке золоте правило: очищати всі змінні та командне вікно та закривати решту вікон. Тому перед початком виконання коду ми повинні прописати CLC. Не повинні, ну, це функціонально, але рекомендую, це дуже зручно. Clear та Close All команда, яка зачинить нам всі вікна, які вже у нас малися. І далі починаємо. Спочатку треба визначити область визначення нашої функції. Це у нас буде символічно в математиці x. Ми можемо створити як звичайну матрицю за допомогою квадратних дужок, але зручніше та більш прийнято створювати нашу область визначення за допомогою команди linspace, яка створює простір лінійних величин з деяким інтервалом. Linspace. В аргументі ця функція приймає початок. Перший аргумент — це початок інтервалу, наприклад, мінус 10, і через кому кінець інтервалу поставимо 10. Ще опціонально можна додати через кому, через які інтервали нам буде відраховувати ось наші осі комп'ютер, але в цьому випадку нам це не треба, тому ми просто крапку з комою ставимо, тим самим закриваючи рядок, і переходимо до нашої функції. Функцію можна любу, хоч y дорівнює x. Ну, давайте для наглядності це буде у нас параболу створимо, квадратичну функцію. Це буде y дорівнює x. Нагадую, що для Підведення в степінь використовується крапка, яка означає, що поелементно буде підводитись у степінь. В другу степінь піднімемо і крапка з комою. Все, у нас є область визначення, у нас є задана функція. Переходимо безпосередньо до будування нашого графіка. Будується графік за допомогою команди plot, яка як аргумент сприймає перше це аргумент, і друге це нашу функцію y. Закриваємо. І треба запустити наш код. Код запускається за допомогою натискання на іконку Run. І ми бачимо параболу, яка у нас створилася. Поки що вона виглядає не дуже, але це дуже гнучкий спосіб створення графіків через editor у MATLAB, тому ми можемо трохи його приукрасити. По-перше, після plot x ми можемо назвати осі абсцис та ординат. Спочатку ось x назвемо, даємо ім'я, це робиться за допомогою команди xlabel. Бачимо, одразу комп'ютер нам підказує xlabel. І вводимо, ну, нехай просто x. І, вибачаюсь, зайве написав. І ось y підписується таким же чином, тільки ставимо y-label. Комп'ютер нам підказує, дає підказку, також називаємо просто y і запускаємо. Вже бачимо, що у нас підписані наші осі X, Y, але це не кінець. Дуже великий функціонал роботи з графіками, який можна подивитися в технічній підтримці цього продукту. На цьому уроці ми розглянемо найбазовіші побудови цього графіка, тому ми вже наші осі підписали. Далі підпишемо наш графік за допомогою команди title, що з англійської заголовок. Пишемо title. І це буде у нас, ну, нехай це парабола назвемо. Парабола. Так, англійська. Перевіримо. Так, все, з'явилась і надпис парабола. Також ми можемо дуже багато і title також внести як аргумент в функцію plot. Але зараз давайте трошки інше. Наприклад, виберемо колір наших ліній в нашому графіку. Одразу, коли ми натискаємо на аргументи функції plot, ми бачимо, що нам пропонує сама програма. Тобто у нас є, ми можемо ще один графік накласти туди, до цього ми звернемось пізніше, але є, наприклад, ще Options. Якщо ми натиснемо, ми бачимо, які опції ми можемо вкласти як аргументи від маркера, товщини, розташування цього вікна з функцією. Тобто тут дуже багато, і це треба окремо, вже якщо ви зацікавлені цим, ну, дивитись і думати, що вам більше підійде для вашого графіку, що буде більш доречно дивитись у вашому звіті. Ми використаємо звичайний color. Та ще ми можемо, давайте line style використаємо. От нам одразу підказало. А, ні, стоп, стоп, стоп. Ми хочемо. А, color, вибачаюсь, color ми ж не визначили. Ми написали, що далі ми будемо визначати колір. Колір ми визначимо, давайте від слова red. От R поставимо, що у нас буде означати red, червоний колір. Якщо ми аналогічно поставимо букву G англійську, G, це буде green, B blue, ну і аналогічно всі кольори. Ми поставимо для прикладу red, кому, і ось ми бачимо line style. Line style ставимо, і також нам одразу пропонує або суцільну лінію, або штриховану. Ну, давайте для наглядності поставимо ось штрихову. Все. Ми можемо дуже багато тут вводити різних значень аргументів, але зупинимось для цього. Вже хто хоче далі, сам побачить. Ось ми бачимо штриховану червоного кольору лінію, яка у нас описує функцію x квадрат. Далі, що хотів би ще зауважити. Є ще така команда, як Grid On. Grid — це сітка означає, яку ми включаємо для більш детального та зручного вивчення нашої функції, де яке воно значення приймає. Бачимо, у нас з'явилася сітка, де вже зовсім інший вигляд нашої функції. Також є можливість поєднувати декілька графіків в одному. Наприклад, ми можемо, давайте от сюди, де ми y, це перша функція, і у нас ми зробимо ще y2 функцію, яка у нас буде дорівнювати, ну, функцію модуля. Модуль в середовищі MATLAB визначається функцією abs, e від слова absolute, і поставимо аргумент, це наш x. Кома, і там, як ми це зробимо? Просто ще раз натиснемо plot з нового рядка.
Plot. Аргументи у нас той же самий x, а сама функція y2 буде. Запускаємо нашу функцію. Якщо я не помиляюсь, ми пропустили hold on команду, яка нам допомагає зрозуміти комп'ютеру, що ми залишаємося в тому же вікні і просто ще додаємо одну функцію plot. І бачимо. Так, все, ось. І ми бачимо, на одному графіку у нас одразу і парабола, і графік функції absolute, от другий. Але в деяких випадках це зручно, а в деяких ні. Є ще можливість створити в одному вікні два окремих графіка функції. Це можливо зробити двома способами. Є дві команди: subplot та tiled layout. Subplot — це більш стара команда, яка використовувалась до MATLAB 2019 релізу. Вже в нових релізах програма рекомендує використовувати tiled layout. Ми роздивимось два варіанти. Почнемо з subplot старішої версії. Як ми це робимо? Тобто спочатку ми повинні дати комп'ютеру зрозуміти, що ми будемо працювати з підграфіками, з англійською subplot. Тому після визначення області визначення ми визначаємо командою sub, так і пишемо subplot. І аргументи функції приймаємо значення. Тут це, дивіться, це як матриця буде створена з графіків. Тобто ми визначаємо, як бачите, нам допомагає наша програма, кількість рядків і кількість стовпців. Ми визначимо, що вони нехай будуть розташовані по вертикалі. Тоді ми поставимо два рядки, один стовпець та номер комірки, в якій ми покладемо цей графік. Перший ми його визначимо. І переходимо до нашої другої функції. Ось ми її тут plot x, y2. Тут також зазначимо subplot. І ми тут повинні повторити, що це другий два рядки, перший стовпчик, але вже другий номер цього вектору під графіків.
Давайте трошки зробимо наш інший графік. Також його треба підписати, бо вони вже на різних графіках будуть наші функції зображені. Перенесемо і title, а все, і grid on. Ось так, задамо Ctrl-Copy, Ctrl-Paste. Тільки підпишемо, що це вже у нас буде не парабола, а модуль. Модуль. І також ми можемо додати, змінити, щоб вони краще відрізнялися, поставити аргументи функції plot, поставити свій color. Нехай це буде green. Green і просто також ще ведемо line style. Це просто буде лінія. Все, маємо, запускаємо, перевіряємо. Так, все, бачимо, у нас з'явилися два графіки функцій окремих, це парабола та наш модуль. Відповідно, зеленим та червоним кольором з штрихованою та суцільною лінією. Все вийшло. Все. Другий спосіб, про який я казав, це більш новіший, називається Tiled Layout. Так, ми можемо редагувати цей код, але щоб вас не запутувати, давайте його видалимо, наш subplot, і створимо. Створюється трохи складніше, але цей метод вважається більш гнучким, і тим, хто планує більш детально працювати з графіками, технічно підтримується, ви можете більш детально ознайомитися з функцією Tiled Layout. Для початку створимо об'єкт Tiled Layout. Тільки що ось у нас пропонує комп'ютер, де ми, як і в минулому випадку, визначаємо, скільки рядків та скільки стовпців в нашій матриці графіків функцій буде. Ми визначимо, минулого разу ми один під одним, давайте в цей раз поруч з боку другий графік розташуємо, тому ми визначаємо, що один рядок та два стовпці у нас буде. Крапка з комою. Так, область визначена у нас створена. І починаємо працювати. Для початку роботи з підграфіком ми повинні його вибрати. Для цього його можна вибрати з командою Next Tile. Бачимо, нам одразу комп'ютер пропонує Next Tile. І так само пишемо y дорівнює, як у нас там було, нехай залишимо, не будемо вигадувати, x. Ну, давайте трошки змінимо, x в кубі у нас буде інша функція. Так само пишемо plot. Так само x, y.
Не буду підписувати, ви вже, ну, в принципі, ми розібрали, це буде просто тавтологія. Якщо ми хочемо, ми так само пишемо X-label, Y-label, але для економії часу, якщо цікаво, поверніться, переведіть відео назад та те ж саме скопіюйте сюди. Нічого не зміниться. Та вибираємо наступний графік функції, знову Next Tile. І Y дорівнює одиниця, нехай поділено на x буде. Так. Plot x, Y. Запускаємо, перевіряємо. Ага, ми бачимо, що функцію 1 поділити на x не виходить. Чого? А, все, так, створилась у нас ще і наша гіпербола. Просто при діленні та множенні треба використовувати крапку. Навіть якщо ми просто одиницю, от ми бачимо, забув крапку і вже помилка. І все ми бачимо, поруч у нас все вийшло. Так само ми окремо можемо підписати і заголовок нашого вікна. Для цього ми використовуємо команду title. Але в цьому разі, якщо ми в минулому разі ми просто в скобках писали назву, то тут ми визначимо, що в дужках функцію аргументу, що це у нас буде об'єкт T, тобто наш tiled layout, та вже його назву. Наприклад, нехай це що у нас? Ну, функції так і буде. Функції. Крапка з комою. Запускаємо. Все, бачимо функції, все працює. В принципі, розповідати більше ніч, але є, ще розповім. Дивіться, це один з версій, він дуже гнучкий і їм і користуються загалом для створення графіків функцій 2D у MATLAB. Але є ще тут вмонтована програма під вікно. Ні, не сохраняємо, повернемося в Command Window. Ми бачимо вгорі вкладка Home, Plots і App. Ну, відповідно, ми вже здогадалися, що Plots ми також можемо і тут малювати графіки. Для того у нас уже, так, беру. Для того, щоб побудувати графіку, нам спочатку треба вибрати, з чого ми аргументи, тобто та функції, значення функції. У нас вже створені x та y. Ми повинні їх вибрати і бачимо, одразу комп'ютер нам висвітилися можливі всі функції. Їх набагато більше, ми можемо дивитись ще Show More, відкрити вкладку, і ось тут це цілий перелік різноманітних 2D функцій.
Ну, от, звичайно, якщо ми включаємо, все, от побачили, що воно у нас одиниця поділена на x, минула функція у нас побудувалася. Але ми бачимо, що це не дуже зручно, бо тут нема grid, нема сітки, нема підписів, і все одно нам прийдеться монтувати через код, тому я, ну, це моя особиста думка, краще одразу через код робити, і це не буде гаяти часу. Можемо, звичайно, якщо ми для лексики, не для лексики, а для спрощення розуміння синтаксису, подивитися, як буде виглядати наша функція в майбутньому, та вибрати, наприклад, правою кнопкою миші ми бачимо Insert to Command Window. Так, ми натиснули і бачимо, що у нас, от якщо ми хотіли гістограму, у нас вже створилося, що гістограм, воно вже підписало, як цей графік підписується, як він виконується, де у нас також буде аргументи функції. Нажимаю. Ну, у нас не вийде, тому що він не буде приймати два аргументи. А так от повинна, по ідеї. Ну, так, у нас вона не має змісту, ця зміна x, тому і, відповідно, невдала трошки і з'явилася у нас гістограма. В принципі, все, що я хотів розповісти. Всім дякую за увагу. Чекаю на наступних відео. До побачення.